Борис Конаков, вірш "Україна". Україна — це святе й чарівне слово, в серці кожного із нас воно живе, в ньому наша мова калинова, що єднає й по життю веде. В цьому слові пам'ять про скрутне минуле, про кріпацтво, панство, гніт царів. І про Запорізьку Січ усі на світі чули, землю вільних воїнів і бунтарів. В цьому слові для всіх нас злилася біль утрат і велич перемог, велич нації, що не здалася жорстокості рашистських всіх вимог. В цьому слові віра у майбутнє, світле, вільне, радісне нам всім, у державі справедливій і могутній, де життя людини понад усім. Віра в друзів української держави, тих, що наче рідні стали нам, в те, що ворог і брехні їх іржаві стануть всі історії сміттям.